Волинські рятувальники придбають пересувний пункт управління. Така необхідність викликана через загрозу ураження ворогом об'єктів критичної інфраструктури. Гроші на таку потребу, а це 700 тисяч гривень, планують взяти із обласної програми захисту населення і територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Як зауважив головний рятувальник області Володимир Грушовінчук, у цій програмі кошти були передбачені на купівлю бойового одягу та чобіт для пожежників. Одначе нещодавно ці речі в кількості 500 тисяч штук вони отримали від канадської благодійної місії. Тож за зекономлені кошти хочуть придбати пересувний пункт управління, який в зимову пору можна використовувати як пункт обігріву, адже туди будуть входити намети і генератори.
В зв'язку з загостренням ситуації в цілому по державі і в Україні, аваріями, які виникають на енергетичній системі, іншими аваріями, надзвичайними ситуаціями, нам треба зробити декілька пересувних пунктів управління по ліквідації надзвичайних ситуацій, по аналогах, як це зроблено в інших областях. Ці пункти управління можуть використовуватися і пунктами обігріву. Ми нічого додаткового не просимо, ми просимо в межах існуючої програми просто зробити зміни.
Цілком можливо, що за необхідності пункт управління буде використовуватися і в інших областях, де, наприклад, працюють наші волинські піротехніки. Однак для того, щоб можна було ці кошти спрямувати на купівлю пункту обігріву, пункту управління, потрібно, аби за відповідні зміни до програми проголосували депутати Волиньради на найближчій сесії.